Що я дуже добре знаю, тому що я маю таку проблему з дитинства, я висока, я ні разу не спортсменка, я кілька травм отримала в свій час, ще була вагітна першою дитиною, дуже сильно впала спиною копчиком, куприк називається українською, куприком, на лід вже майже-майже там мені був час родити. Ну, в общем, я дуже добре знаю проблеми опорно-рухового апарату. Це для мене не треба довідників, я точно знаю, як це працює і скільки зусиль треба на це вкладати. Але я точно знаю, що якраз тут полегшення наступає досить швидко і можна дуже серйозні проблеми опорно-рухового апарату реально вирішити. От тут мене ніхто не переконає в іншому, бо коли в мене грижа міжпозвонкова була і остеохондрози, купа всього, то мені пропонували операцію, ще я була... М- от я не пам'ятаю, чи в мене була, була вже перша дитина, тобто це вже більше тридцяти двох років тому. Або, можливо, була, от, або перший хлопчик в мене був, або ще не було зовсім. І мені пропонували вже тоді операції і казали, ну, процентів десять ми вам даємо, що, ну, може бути хороший результат. Але ви, ой, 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 вже ні, ману, ну, ні, ні мануальщики, ніхто вам не допоможе, тільки вас крамсать і різать. І нічого. І нічого, я зверталася до людей, якраз таки, хто мав дар в руках і вміння в руках в нетрадиційній медицині, а далі лікувалася, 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 лікувалася. І в першу чергу, те, що я вам розказувала нещодавно в роликах, це крем-ялівець. Я просто без нього нікуди, бо коли в мене там десь щось заскакує, мене паралізує, це з криком, з плачем, я не встаю, я лежать не можу, це страшні речі, вони періодично бувають, бо якби я там не старалася, в мене пів гектара землі, хто знає, дружить зі мною, дуже багато фізичної роботи з травами, з тяжкими дистиляторами, з городом, з садком, і я це все тягну. І як би я могла тягнути, якщо ще там в двадцять з чимось років мене вже робили інвалідом. І я таки не робила собі нічого, не крамсала, але в першу чергу я вже рятуюся цим кремом. Я вже розказувала, трансдермальний він глибоко проникає і вологими руками, з ефірною олійкою якоюсь, от мащу і мащу, от мащу і мащу. А мені кажуть, як довго? От я хочу жити, хочу нормально себе почувати і нормально рухатися. От я мащу двадцять п'ять років. Я завжди живу з цим кремом і я рятуюсь. А, є ще, немає в мене під руками, немає в наявності, але він є завжди, досить відомий багато років, є такий гель П Ц двадцять вісім. Це якраз для е, швидка допомога суглобам. Там такий склад, це, можливо, крем для покращення кровообігу і запальних процесів зняття в суглобах, а той для е, насичення суглобів і опорно-рухового апарату саме діючими речовинами, які втрачають кістки, суглоби, хрящі, от і такий от гель є. Запишіть собі гель П Ц двадцять вісім, е, він у нас є і в, на цій сторінці описаний, і, в принципі, в наявності буває.
Тепер, якщо у вас запальний процес, реально запальний процес, то є такий препарат з екстрактом дьявольського корня. Мартінія душиста називається так красиво, а інакше називається ця рослина дьявольський коготь, можете погуглити. Є препарат Харпагін. Так от, якщо у вас запальні процеси, артрити, артрози, там, і просто от десь щось ви відчуваєте, що у вас запальні процеси, значить ось такий препарат обов'язково дуже швидко працює. Що я відкрила для себе в минулому році, це новинка в нас з'явилася, і я на собі попробувала. Це куркумін з олеуропеїном. Якщо хтось не знає, куркума дуже корисна. І про неї так, якщо почитаєте в гуглі і скрізь, ну така вже речовина корисна, така вже приправа просто супер. Але мало хто говорить, що вона засвоюється при вживанні в їжу всього на три відсотки. Індуси і ті от країни такі східні, да, вони дуже багато з дитинства його е, вживають, цю куркуму, і вони вживаються з маслом, вегетаріанська в них їжа, да, і вони вживаються з чорним перцем. І таким чином у них засвоєння набагато більше. А так ви можете собі скільки, коли-неколи ви ту приправку їсте і думаєте, що вона допомагає. Насправді дуже слабко. Тут е, спеціально тут є екстракт куркуми, екстракт чорного перцю і олія не оливок, а оливкового листя. І тут е, біозасвоюваність більше вісімдесят відсотків, уявіть собі. І я так прочитала, антиоксидант, який ніколи не завадить, да? Це налагодження роботи і протизапальних процесів кишково-шлункового тракті, також, думаю, мені не завадить, і в тому числі е, протизапальне для опорно-рухового апарату. І я просто полюбила цей препарат. Я відчула буквально за день, за два, я відчула значне полегшення. І я от прямо можу рекомендувати оцей препарат. Ну, або ложками куркуму з чорним перцем їжте, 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 і буде вам полегшення. Тільки не спаліть собі слизову шлунка і кишківника. І ще один препарат, в ньому зараз аж сто двадцять капсул є. Ну, це не для лінивих, скажімо так. Якщо кажуть, що неможливо відновити хрящі, кістки, оці тканини, тканини саме опорно-рухового апарату, то це не так. І навіть в самих тяжких випадках, коли вже люди ледь рухаються і прям роками мали травми і серйозні хвороби, скількись відновити все одно можна, підтримати все одно можна. Цей препарат глюкохон форте називається. Тут є хондроїтин і глюкозамін. Він працює накопичувальним ефектом. От зазвичай ефірні олії і інші препарати, вони не працюють, що вони накопичуються, треба чекати, діють досить швидко, а цей препарат діє накопичувальним ефектом. Як я його вживаю? Раз на рік приблизно я проходжу курс, коли я пропиваю по чотири штуки в день. Реально, ну, у мене загострення завжди є. У мене є хронічна хвороба. Моя задача її тримати, її тримати під контролем, щоб вона не заважала мені жити і не давати оцих загострень. Тому навесні, коли цілу зиму ти вже менше рухаєшся, да, більш сидячий спосіб життя, і раптом я виходжу на землю, виходжу на трави, виходжу на це, понятно, що в мене йде загострення, я зриваю собі всі м'язи і всі суглоби. То я вже тоді, знаючи це, починаю пропивати десь приблизно місяць по чотири штучки, а потім цілий рік я п'ю по одній штучці. Ну, але якщо тут сто двадцять капсул, то в принципі це три упаковки на рік, це можна собі дозволити. Щоб коли буде цей накопичувальний ефект, він потім не спадав, щоб він просто мене підтримував.
І вік такий, що може бути остеопороз, вже, знаєте, в зрілому віці починають, ну, там, і зуби псуватися, і кістки, от, щоб не було цих всяких переломів шийок, бедра, щоб, ну, я хочу так триматися, знаєте, подовше. То от одна штучка в день, якщо є хронічна така хвороба, одна штучка в день, але дати собі курс накопичувальний, він швидко, він діє десь аж після чотирнадцятого дня прийому, тому це якраз не препарат швидкої дії, але це препарат, який дає максимальне можливе в вашій ситуації відновлення. Якщо у вас є мами, бабушки, тати, там, дідушки, запишіть собі глюкохон форте, дуже висока біозасвоюваність, реально він дуже класно працює. Але якщо от ви не можете дозволити собі швейцарської якості препарати, то в нас ще є, якщо от ви знаєте наш асортимент, це ж непонятно, що не все, що за моєю спиною. У нас є досить бюджетний варіант українського виробництва на основі, ціла серія на основі екстракта листя дуба і з різними іншими допоміжними фіторечовинами. То хоча б щось робіть, не кажіть, я не можу собі дозволити дороге, то я вже не буду нічого робити. В нас є крем від болю в суглобах Суставіт і е, фітосироп монастирський для здоров'я суглобів. Хоча б щось, хоча б щось робіть курсами для того, щоб, бо як скручує опорно-руховий апарат, і ти такий вроді нормальна людина, вроді якийсь там десь успішний місцями, да? Десь дієвий, десь ефективний, а потім тебе скрутило, і ти лежиш ото як розчавлений таракан, ні руками, ні ногами не можеш рухатися. Це, це дуже сумно. Я знаю це як ніхто, тому я про це можу говорити, говорити досить довго. От. Ну і, звичайно, підтримуйте, щоб у вас був гарний набір мікроелементів і е, вітамінів. Обов'язково, ну, хоч пару разів в рік омега три, тому що оці зв'язки, оці, оце, оце те, що дає нам рухатися, що не дає нам больового відчуття і не скрипить, не хрустить і розгинається, це омегу потребує дуже обов'язково. От. І що скажу на всі випадки життя, особливо зараз осінь, оце самий час, е, поки в нас є в наявності бадьорість на весь день, е, так називається. Це для спортсменів, для військових, для людей, які займаються фізичною працею. Е, У нас дуже добре їх приймають вагітні і годуючі мами, тому що двадцять сім мікро-макроелементів в одній е, капсулі, яка складний, має дуже м, таку будову матричну, де вітаміни, які відносяться до одної групи і між собою несумісні, розчиняються в різних відділах кишківника і організму. Це така, знаєте, інтелектуальна капсула. До речі, хто звик, раніше вони були такого біловатого кольору, а зараз вони стали такого оранжевого кольору, то не лякайтеся, це новинки, це оновлена технологія, виробник завжди працює над тим, щоб покращити формулу, покращити властивості. Так що не лякайтеся, завжди була біла, багато років була біла, а тепер раптом я сама відкрила. А от, е, давайте тут перевіримо, бо в мене якраз закінчилися, я з вами зразу відкрию і подивлюся, яка вона тут. О, якраз оранжева, я вам покажу, бачите? Хто звик до біленьких, тепер буде оранжева, буде сонячна така капсулка.
От, так що все одно треба дітям на всю родину обов'язково. Тут дозування один раз в день, в першій половині дня ви собі прийняли і маєте до добової дози. Як би ви не харчувалися, які б у вас там збої не були, ви отримаєте мікро-макроелементи до добової дози. Так само мозок треба харчувати, кров треба харчувати, опорно-руховий апарат треба харчувати. Ну і волосся, до якого ми зараз підходимо, нам також треба чимось підтримувати.